Я не обирала їхати, я просто мусила. Не попрощалася, не встигла, не змогла. Тепер кожна дорога ніби на схід, навіть якщо веде на захід. Я бачу схожі поля, подібні будинки, але немає того самого. Як ти там? Чи чекаєш нас?
Я знаю, як ти сумуєш. А здається, ніби ще вчора ви всі гуляли моїми вуличками біля райських яблунь, слухали дитячий сміх у сквері театральному, вдихали аромат свіжої випічки біля бутика хліба, святкували у міському парку. І я давно не розмовляла з тобою. Можливо, ти зараз далеко, в іншому місті, в іншій країні, а може, ти зовсім поруч, разом із тими, хто щодня робить усе, аби я вистояла. Я знаю, як ви вірите в мене, попри біль, попри тишу, попри ворожу тінь над моїми дахами. Я бачу, як ти дорослішаєш, як вчишся жити без мене поруч, але зберігаєш мене в серці. Я чую, як ти згадуєш мене, і я дякую тобі за це. Бо саме ти моє серце, моє життя, моя сила. Мені болить, я поранена, я вкрита пилом війни, але я жива. Я дихаю, я тримаюсь, тримаю кожну вуличку, кожне дерево, кожен камінчик, де залишився твій крок, твій голос, твій сміх. І я пам'ятаю всіх, і тих, хто мене будував, і тих, хто мене боронить. Я щодня молюся за тих, хто не повернувся, і щодня чекаю тих, хто повернеться. Сьогодні мій день народження. Він не гучний, не яскравий, не веселий. Мої 155 ми відзначаємо нарізно. Але я дякую тобі, друже, за пам'ять, за віру і за твою любов. Ми ще обов'язково зустрінемось на моїх вулицях, під мирним небом. Я обіцяю, ми ще будемо святкувати не просто День міста, День перемоги, нашої перемоги. А поки просто знай, я тебе люблю. Твоя Костянтинівка.